Всем привет, и сегодня мы проходим Plants vs Zombies, але один. Сейчас я вам расскажу, в чем прикол данного челленджа, якщо ви не бачили в минулій части. Ну, ви їх, скорее всего, вже бачили, але все равно я вам їх объясню. Значить так, правила такі. Ми можемо садити тільки одне растение одного класу. По типу подсолнух и горохострел мы можем посадить, а, допустим, подсолнух, горохострел и двойной горохострел мы уже посадить не можем. Чем и все по нули. Также зомби може, один зомби одного типа може їсти тільки одне з растений за раунд. І в нас може бути з'їджено тільки одне растение за раунд. Якщо ви подумали, що можна читерити і просто скапувати растения безконечність, вітаю вас, ми можемо скапувати тільки один тип растений за раунд. І також мільйон других челенджів, які ви дізнаєтесь по ходу этого ролика. Всем спасибо і починаємо. Ну і в мене ще є телеграм-канал. А тепер уже точно починаємо. Уровень для качи туман для нас не может просто физически возникнуть проблемы. Поэтому мы на этом уровне проиграли с первой попытки. Точнее, я проиграл, но великой разницы для нас как будто бы немає. Также мы его прошли с второй попытки, получили самое бесполезное растение во всю историю Plants vs Zombies – фонарь. Второй уровень для нас я вирішив пройти двойными горохострелами и пнем факиром. Як ви понимаете, ну, подобні уровни для нас не можуть бути проблемою. Я вам просто їх покажу, щоб ви бачили, що я не нарушаю ніякі правила челенджа. У мене тільки одне растение одного типу, по типу подсолнух, кактус і стенорех. Ну, да, і можемо. І кстати, у мене тут случився прикольний случай. Бачите, що у мене зараз немає трьох косілок на полі? Знаєте, що потому що в мене сработав баг. Я ради цього бага удалив Plants vs Zombies. І пройшов ігру заново до цього моменту. І знаєте, що баг як був, так і остався. З першого уровня почти. Тупой баг, тупої, не тупої, дуже хорошої ігри, але баг, я ради цього бага потратив пару часов своєї житті. В итоге він так і після першої установки ПВЗ так же остався. Жалко, жалко. Раніше такого не було, а зараз таке є. Ну, приходиться так проходити. Поэтому можна сказати, у мене гра стала ще важче із-за ігри. Як ви всі розумієте, зараз четвертий уровень, і на четвертому уровні для нас ми маємо обов'язково взяти кактус, бо тут є літаючі зомбі. І всі інші растения у нас теж по правилам. Ряд кактусов для нанесения урона, стенрехи для защиты и, конечно же, всеми нами любимыми ешипи для повышения урона сплешем. Мало хто знає, але в даній ігрі дуже мало растений, які атакують сплешем. Буквально штуки раз, два, три, чотири, п'ять растений, считая ледяной арбуз. Ну окей, ще можна добавити імітатор, бо він може імітувати дані растения, і на этом все.
Ну, по-моему, это даже дуже хорошая тактика для прохождения этого уровня. Мы просто ставим кактус и их просто баранаем стенорехами. Никаких особенных великих проблем для нас тут просто не возникают. Вы могли подумать, что вся игра будет такая, я скажу нет. Проблемы для нас тут все-таки будут возникать. Я вам не всегда показываю попытки, на яких я перемагаю з першої попытки. У мене все-таки є много рестартів, то що я вам їх не показую, чи не означає, що їх немає. Ну, це я вам рекомендую запам'ятати, щоб ви потім не заходили в коментарі і писали: "Супер, легко можу пройти одною рукою". Это реально. Деякі уровні дуже легкі, деякі уровні важкі. Це не означає, що якщо я вам показую, що я все проходжу з першої попытки, це не означає, що я все проходжу з першої попытки. Це вже запам'ятали. Кстати, спасибо за более 1000 подписчиков на моем канале. Всім вам я говорю спасибо. Якщо ви досмотрели до того моменту, можете зайти в коментарі і написати якихось коментарі з п'яти слов. Бажано позитивний. Опять же, всім велике спасибо. Ну, дельфіни для нас. Против дельфінів я поставив два стенореха в кожній лінії, так, щоб вони не могли пройти. Звучит довольно хорошо и, наверное, так це и является. Зомби в конусі спокійно йде на нас, але для нас він ніяких проблем не составляє. Як ми бачимо, я поставив зараз цю штуку, і ми побачили, що вони з'їли наше растение. Значить, для нас ще поражение. Жалько, жалько. Але нічого страшного, все равно ми чи зможемо перепройти. Я хоч і получив тако, но не бійтесь уровень, все равно перепройду. На наступний уровень я взяв подсолнух, шипир, раздвоенный горохострел, пенфакир, стен орех, мину, кувшинку и, конечно же, самое полезное растение в данном случае — магилет. Якби не магилет, я б не знаю, як би я пройшов би даний уровень, але я його пройшов, поэтому для нас все хорошо. Пенфакир роздвоює урон його в цю сторону. Так як ви бачите, ні одна косилька за рекламу не була использована. Нагадую, рекламу ми можемо использовать тільки раз за раунд. Зомби можуть з'їсти наше растение раз за раунд. Ми можемо скапувати растение тільки одного типу, садити растение тільки одного типу по типу. Ви бачите, тут растения різного типу. По типу. Ну, подсолнух, раздвоенный горохострел, пенфакир, стенорех, це все растения тільки одного типу. Ви зараз можете сказати, що і пенфакир, і стенорех это одно и те саме, я вам скажу нет. По типу растений в данном случае. На цей уровень я взяв високий стенорех, він має вдвічі більше хп, ніж обычный. Інтересні факти про ПВЗ з Валерієм.
Ну, як ви бачите, тут ніяких великих проблем для нас тут бути не може. Безплатний гриб — это безплатна імба. Одні із лучших растений за всю історію, що я многократно повторяв і буду повторять. И мы получаем магнит. Магнит не бесполезный, но использовать я его не хочу. На нас летит летун, на нас прыгает прыгун. Это абсолютно контра, як ви понимаете, большинство наших растений, але не здаємось, для чого ми беремо кактус і остальні растения. На нас іде конус спочатку гри на ту лінію, там, де в нас немає оборони. Рестарт. І з второй попытки мы легко проходим данный уровень. С помощью, конечно же, резинового расстрела и ветродой, щоб здувати кактуси. 4D для нас проблеми не составив, 4-10, а тут уже проблеми є. Ми можемо использовать тільки одне растение одного типу, і нам треба, як ви розумієте, пройти зразу ідеально буде довольно проблематично. Поэтому я вирішив использовать кактуси, а інші растения я просто скапував і викапував атакуючі. Ну, як ви понимаете, в мене получилось пройти всього лишь з второй попытки. Я думал, что мне надо будет намного больше времени, але так уж получилось. И хорошо, что получилось. Мы получаем капульта-ташку. Капульта-ташка, вона може кидатись, бит здалека. Круто, прикольно. 5 линий горшков. И мы проиграли с первой попытки. Не страшно, бо второй мы победили. Ой, по типу раз съели, два съели, и это поражение. Один раз вкрали, второй раз съели. Это поражение. Я вирішив зробити таку хитромудрну тактику для того, щоб, якщо що, ставити вишню, зразу взривати прыгунов, які на нас будуть летіти. Звучить прикольно і, наверное, так чи являється. Ну, якби на яку б лінію б вони б не полетіли б, у мене є 3 на 3 території для вишні, щоб її взорвати. І ми получаємо горшок, який нам дуже полезний. Тепер у мене 4 ряда горшков, і в мене появились, як не странно, самі горшки. Да, я купив собі тележку, яка способна скашувати зомбі. Правда, я не вряд ли когда-либо скористаюсь, хуже, що зомбі до неї просто-напросто не дійдуть. Я програю раніше, бо вони з'їдять два горшка, і для мене це вже буде пораження по правилам челенджа. Ну, як ви розумієте, ніякий з даних зомбі для нас просто фізично не може возникнути, щоб вони для нас робили якусь проблему. Чампер спокійно їсть врагов, і я спокійно прохожу даний левел. Да, ведроголовщикову ламати доволі довго, але возможно. А якщо возможно, значить, я это делаю. Зомбиводры, конечно же, ну не сказать, що супер проблематичні, просто неудобні. А неудобні соперники чи не означає, що вони невозможно їх победить. От, по типу, ми їх просто закидаємо кукурузкою, і рано чи пізно вони ламаються. От вони з'їв один тикву, якщо він зараз з'їсть кукурузку, це поражение. Это не кукурузка, Это поражение. Самое больное поражение, чи то, яке ти осознаєш. Ну, з второй попытки я цей уровень пройшов. Я взяв не тыкву, я взяв стен орех. Стен орех більш надіжний. Я получаю кукурудзу уже настоящую, а не якусь там поддельную під названием капуста. Кукурудза і капуста, кстати, в них похожи название. Побачили чи? Я побачив. Тепер у нас три ряда горшков, и что погано, конечно же, нет. Я бы сказал бы, для нас это даже хорошо, бо зомби не будут есть перші горшки, і я не буду из-за чого проигрывать постоянно уровни. Я собі зробив цю таку оборону в сіточку, бо коли зомбі в фіналі раунду спускають зомбі, я їх просто-напросто можу взорвати вишнею. Ну, сетка у мене получилась довольно прикольно. Проблема тут для нас зомбі з лестничей. В чому його прикол? Прикол в тому, що він просто ставить лестницю, перелізає і їсть нам зомбі мозги. Ну не мозги, а растения. З'їдає нам растения, ми из-за чого проігруємо. У нас, пам'ятаємо, это довольно сильно неудобно. Якби можна було б сісти, якби в нас хоча б був би на один не челлендж менше в даному состоянии, я бы зміг, это для нас вообще б ніякої проблеми не возникало. А так, на жаль, проблеми поки що возникають. Ну і наступний уровень. Тут у нас, як ми бачимо, три волны. Тут у нас прут зомбі з усіх сторон. Але ми без великих проблем з ними справляємось. Просто ставимо кукурудзі, пригун. Прикол пригуна, то, що він нас може забирати косильку. Это для нас не страшно. Бо если что, мы можем раз за раунд использовать рекламу. Поэтому как будто бы это проблематично, но не смертельно. Сподіваюсь, мы поняли. Я просто могу использовать орех один раз, поставить ему прям під ноги. І прям під ногами він мені зразу проіграє. Я на цей раунд виставив собі викапувати стен орехів, бо викапувати стен орехи — це сама імбова тактика. І жалко последних зомбаков, вони даже не осознали, що вони уже проиграли. Четыре кукурудзи — это смертельная машина убийства, сравнима с ледяным арбузом, з грохометом в команді. І в нас іде конвейер. І знаєте що? Він дуже-дуже веселий. Ми ставимо чампер. Ми не можемо использовать чампер. Тепер ми можемо использовать тільки вишню. Смотрим, як це буде в нас забавно происходить. Ставим, ставим еще штук, ставим, ставим. Ставим кудись туда чампер и выкапываем. Ставим опять чампер и выкапываем. Мы же можем использовать награду с первого, хто не дивився першу серію, мы можем использовать тільки один раз чампера за раунд. И мы использовали вишню, мы использовали чампер, а теперь мы уже проиграли, потому что мы уже ніяк їх не можем отбивать. Поздравляю, мы Три ряда професійно отбораних кукурудз. І ззаді в мене була ціла лінійка для катапульт, щоб вони стріляли своїми штуками в самі прочне растение в мире стан орех. Окей, не саме прочне, но одне із самих прочних точно. Наступний уровень я получив пальма, і вона тут реально корисна. Якщо я на минулому челенджі я говорив, що вона бесполезна, то тут я говорю обратне, вона дуже супер-мега полезна, вона корисна многоразово і сверхсильно используемая. По типу, от стріляє в нас одне растение, зомбі, а вона просто бере і викидує її снаряда далеко в космос. Поэтому, безперечно, одна из самых сильных растений в игре. Для нас. В оригінальній ігрі вона не така полезна, але для нас, да, для нас ще імба. Ну, вот по типу дед з лестничей тоже проигрываем без шансов. И мы получаем ромашку, которую мы не будем использовать. Да, вам хочется, и мне хочется, но, на жаль, у нас тут серьезная игра. Три ряда кукурудзи тоже спокойно справляются зі своєю задачею. Кстати, у мене второй канал Аниме Пі. Якщо хочете, можете на нього підписатися. Буду вам сильно вдячен. Ну, от я вам показую фінал уровня 2.8. І як ви бачите, зараз в мене технічно це уже поражение, але я просто трошки тупенький, поэтому на цьому моменті я затупив. І дайте не будемо воспринимати горшок як за рослину. Хоча б пару хвилин. До кінця відео осталось, до сюди вже додивилось 5 чоловік. Всім 5 людям велике спасибо, будь ласка, не здавайте контору в коментарях. Горшок мы не воспринимаем в 2, в 5.9 і в 5.8 як за рослину. Запам'ятали. Що нам треба, щоб пройти даний уровень? Нам треба кукурудзами закидати гаргантуа маслом так сильно, щоб він не зміг даже здвинутись. Шанс этого довольно мал и довольно большой одновременно, десь один к трьом. Да, потратити много времени, щоб в мене в теорії щось получилось, конечно, не хочеться, но, похоже, прийдеться. Інших варіантів у нас как бы немає. Кстати, вы знаете, что одна кукуруза с большим шансом может победить даже конуса? Ну, не с большим, але без разницы. Мы получаем арбуз. Арбуз для нас дуже корисна рослина, і ви думаєте, почему я вам зараз показую зомби-прыгуна? А потому что мы на уровне 5.9. Зомби там, где на нас іде очень-очень много всяких різних разнообразных, дуже добрих людей. Дайте так, я на цьому уровні вже проіграв пару раз. І я знаю, як його пройти. Для чого нам треба арбуз?
Арбуз і перець. В чому прикол? Прикол в тому, щоб закидати гаргантуа арбузами, і коли він захоче кинути імпа, кинути перець, захистити і імпа, і гарга. Тактика вроде бы имба, а вроде бы и нет. Сейчас ми краще і перевіримо, і посмотрим. Прохождение 5.9, на жаль, у мене не записалося, що касаємо на 5.10, ми його не пройдемо. Потратить тільки одне растение за раунд тут технически, просто физически невозможно. По типу, используем ми перець. І потом він кине на нас ще раз ледяной шар. Мы уже ничего. Спасибо, что подивились данное видео. 2.10 ми, на жаль, пройти не змогли. Що жалко, але в мене изначально не було планов проходить. Поэтому не страшно. Спасибо, что подивились данное видео. Пишите комменты, подписывайтесь на канал, подписывайтесь на телегу. Всем спасибо за перегляд и всем пока.